У Полтаві викрали і вбили дитину. А міліція відмовилась приймати заяву, бо святкувала професійний корпоратив. Можливо, цього випуску не було б, якби кілька небайдужих оперативників карного розшуку пішли слідами вбивці, який через байдужість правоохоронців став серійним маньяком. Коли на місто спускались сутінки, Сергій Щербаков сідав у службову машину і виходив на полювання. На початку дев'яностих він викрав і з***ав близько десяти хлопчиків. Деяких жертв маніяк вбивав, тіла кількох дітей не знайшли по сьогодні. Більшість дітлахів цей звір фотографував, а світлини зберігав собі на пам'ять. Згодом вони стануть одним із головних речдоків. У цьому випуску ми розповімо про найстрашнішу історію, що трапилась у Полтаві, і покажемо, як байдужість, страх і бездіяльність дозволили нелюду знищити стільки невинних життів. Підписуйся на наш канал та став вподобайку, якщо хочеш, щоб ми продовжували розкопувати темні історії з минулого. Спальний район Полтави, Браїлки. Тут живе Сергій Щербаков. Неодружений, дітей теж немає. З близьких лише матір, брат та маленька племінниця. Щодня чоловік ходить на роботу. Він працює в Полтавському обласному управлінні охорони здоров'я мулярем і водієм. Саме можливість користуватись службовим автопарком дуже спростила життя майбутнього маньяка і ускладнила роботу міліції, аж поки його не звільнять через Д Т П. Тихеньким чоловік не був ніколи. Ще в сімдесят дев'ятому році він вперше загримів за ґрати через бійку. Деталі цієї справи невідомі, проте судили чоловіка за тяжкі тілесні ушкодження. З матеріалів справи ми також дізнаємось, що саме під час першої ходки він вперше зашкодив дитині, отримавши кілька додаткових років до свого терміну. На волю Щербаков вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Якийсь час колишній зек живе звичайним життям, доки одного дня не зміг встояти перед спокусою. Пізно ввечері Щербаков їде додому. Проїжджаючи повз двадцять п'яту школу, бачить одинадцятирічного хлопчика, який спокійно прямує вулицею. У голові чоловіка народжується жахливий план. Сергій зупиняється біля хлопчика та просить допомоги. Мовляв, не місцевий та загубився тут. Хлопчик починає пояснювати дорогу. Слово за слово Сергій пропонує підвести малого.
Не підозрюючи лихого і бажаючи допомогти, дитина сідає в машину чоловіка. Злякався малий тільки тоді, коли зрозумів, що автівка звернула у провулки та манівці і їде геть в іншому напрямку. Хлопець відчув небезпеку надто пізно. Він вистрибує з автівки прямо на ходу, але Сергій наздоганяє його і знову затягує в машину. Він прив'язує хлопчика за шию до сидіння та їде далі, за місто, щоб продовжити знущання над своєю жертвою. Лиш за кілька хвилин викрадач розуміє, що хлопець підозріло мовчить, перевіряє, чи він дихає, і бачить, що дитина вже мертва. Щербаков надто сильно затягнув мотузку на шиї хлопчика. Вбивця вивозить тіло за місто і закопує задушену дитину у полі біля села Витівки. Після цього спокійно повертається додому. Батьки хлопчика забили на сполох наступного ранку. Однак заяву матері у міліції не прийняли. Ви охрінієте, коли дізнаєтесь чому. Забігаючи наперед, відповідаю на ваші питання. Що дитина робила ввечері на вулиці сама? Пізніше слідчі дізнаються, що у хлопчика були складні взаємини з відчимом, тому є версія, що він хотів втекти з дому, а загалом часто затримувався в школі чи й просто до останнього тинявся вулицями, аби тільки не йти додому. Його друзі навіть показали на дачі схованку, де той складав їжу, вудочки, одяг, на випадок, якщо дійсно потрібно буде перечекати чи десь заночувати. Через це першим під підозру потрапив відчим та навіть рідний батько загиблого хлопця. І поки міліція перебирає різні версії, справжній звір продовжує чинити жахливі речі на свободі. Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Щербаков спостерігає за зграйкою підлітків, які зібрались біля газетного кіоску. Діти спілкуються, бігають, граються між собою. Аж поки один із них під час забави не розбиває скло у тому самому кіоску. Так Сергій і обирає свою наступну жертву. Він підходить до хулігана та представляється міліціонером. Наляканий, підліток сідає до машини Щербакова, щоб буцімто їхати в райвідділок, складати протокол. Напевно, ви вже здогадались, що насправді Щербаков вивозить свою жертву за місто. Сценарій, як завжди, один – викрадення, зґвалтування та погрози. Однак цього разу без вбивства. Що його зупинило, невідомо дотепер. Але зранку Щербаков привозить дитину назад до міста. І ось тут цікаво. Хлопця підбирають патрульні та передають батькам. Та тільки кримінальну справу знову не відкривають. Тож безкарний маньяк продовжує полювати вулицями Полтави. У квітні дев'яносто четвертого восьмирічний хлопчик йде зі своїм другом до річки. Батькам обіцяє прогулятися та одразу ж повернутись додому. Однак живим батьки свого сина вже не побачать. З настанням сутінок діти прощаються, і хлопчик йде звичайною стежиною в напрямку дому. Саме в той час, коли Щербаков вкотре виходить на вечірні пошуки чергової жертви. Помітивши малого, Щербаков, довго не думаючи, затягує його до машини.
Накидає зашморг, прив'язаний до сидіння, і їде за місто. Вже виїхавши з Полтави і неподалік селища Затурино, він зауважує, що хлопець вже мертвий. Щербаков закопує тіло прямо у полі. Батьки шукали свого сина понад рік. Про цей злочин гуділа вся Полтава та область, але тіло знайшли надто пізно. Здавалося, що зупинити Щербакова просто нереально, адже лише влітку дев'яносто четвертого він викрав ще щонайменше чотирьох дітей. За яким принципом Щербаков обирав кого зі своїх жертв убивати, а кого ні, зрозуміти не вдалося й донині. Підготовка до цього випуску тривала три тижні, це майже п'ятсот годин, а результат ти можеш подивитись за десять хвилин. І так щоразу. Ми розповідаємо справжні історії, які шукаємо та опрацьовуємо не один день, а тому потребуємо твоєї підтримки. Якщо тобі близько те, що ми робимо, допоможи нам продовжувати. Кожен донат – це ще одна розказана історія. До наступного злочину Щербаков заспокоївся. Однак протримався близько місяця. Він починає стежити за черговим хлопчиком, який опинився на вулиці сам. Цього разу він доволі спокійно намагається заманити дитину в автівку. Малий одразу запідозрив щось лихе, тож кидається навтьоки. Це і рятує йому життя. Доки Щербаков біжить за ним, цю картину помічає випадковий перехожий і зупиняє хлопчика. Той одразу розповідає, що його щойно намагалися викрасти. Небайдужий свідок швидко реагує і біжить до машини викрадача. Але, на жаль, тут Щербаков був швидшим. Він знову втікає. Можливість викриття маньяка не зупинила. Ба більше, Щербаков неначе збожеволів. Можливо, через відчуття, що на його слід скоро вийдуть, адреналін штовхає його на дедалі безумніші вчинки. Наступне викрадення він намагається скоїти просто серед білого дня. Літо. Дитячий майданчик в одному із районів Полтави. Хтось бавиться у піску, інші дітлахи запускають повітряного змія, не підозрюючи, що у цей час за ними пильно спостерігає монстр. Незважаючи на людей довкола, Щербаков кидається до хлопчика з повітряним змієм і на очах в інших дітлахів хапає дитину. Хлопцю просто пощастило, що неподалік опинився його старший брат, який фактично відбиває малого у серійника. Перелякані діти застигли під час картини на майданчику, втім не розгубились. У цей момент вони роблять одну дуже важливу справу – запам'ятовують номера машини, на якій втікає Щербаков. Та не радійте ви так, Щербаков і далі залишається на волі. Ви будете в шоці, коли я дійду до деталей розкриття цієї справи, але наразі, навіть попри купу свідків, маньяка ніхто не затримав. Утім, трохи завісу я вам можу привідкрити прямо зараз. Затримати Щербакова вдалося саме завдяки дитині. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року звір катається по місту і шукає нову жертву. Він затягує до машини першого ліпшого хлопця, що трапився йому на шляху. Познущавшись із дитини, він викидає його просто на вулицю.
Можливо, покидьок думав, що малий після травм не виживе. Однак підліток самотужки дістався додому. І це стало початком кінця для Щербакова. У міліції хлопець разом із батьками чітко описує злочинця та його машину. Завдяки цим свідченням вже за кілька днів міліціянти знаходять вбивцю і одразу ж його затримують. Аж тепер слідчі з'ясували, що Щербаков вперше зґвалтував дитину ще під час першої ходки. Після в'язниці він намагався знайти стосунки, але із жінками у нього не складалось, тож весь свій шал він спрямував проти беззахисних дітей. Під час обшуків робочого місця правоохоронці знайшли фотоплівку, на якій було безліч знімків із оголеними дітьми. Деяких жертв він фотографував прямо на автівці. На тих світлинах чітко видно номера машини. Фотографував Щербаков не тільки жертв. Він знімкував десятки дітей, котрі безпечно грались на дитячих майданчиках. А в машині серійного вбивці міліціянти вилучили й зашморг, який Щербаков постійно возив із собою. І хоча всі докази доводили його провину, визнавати злочини Щербаков не поспішав. Майже два місяці чоловік все заперечував. Вибити зізнання з душогуба ґвалтівника слідчим вдалося, пішовши на хитрість. Щербакову повідомили, нібито в машині знайшли лопату, якою він закопував тіла дітей, та віддали її на експертизу. Наступного дня Сергію сказали, що інформацію підтвердили лабораторії. Давати зізнання він погодився, але висунув до слідчих цілу низку умов. Так, наприклад, він хотів, щоб йому надали окрему камеру, возили додому, адже там у нього є улюблена племінниця, та годували відповідно до його забаганок. Натомість він пообіцяв, що буде розповідати по одному злочину раз на два тижні. Міліціянти пішли на ці умови. Щербаков тягнув час, адже розумів, що за скоєні злочини йому загрожує страта. Психіатрична експертиза визнала його психічно здоровим та осудним, тож він використовував всі можливі способи затягнути слідство. Зокрема, часто приписував собі злочини, яких не вчиняв. Робив це, щоб заплутати слідство та відтермінувати вирок. Слідчі це одразу просікли, адже Щербаков мав феноменальну пам'ять. Він пам'ятав кожен свій злочин до найдрібніших деталей, а у вигаданих не міг навіть відповісти на елементарні питання. Хай там як, Щербаков зміг вибороти собі безцінний час. Його визнали винним та засудили до смертної кари. Та в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році її в Україні заборонили. До речі, про останнього страченого українця ми детально розповіли у минулому випуску. Хочеш вмикай, якщо ще не дивився його. А Щербакову тим часом змінили вирок на довічне ув'язнення. Так, так, так. Я розумію, що вам, напевно, цікаво, як це можливо, що протягом року у місті викрадають і вбивають дітей, деяких знаходять мертвими, а вбивцю навіть ніхто не шукає, і той продовжує розгулювати на волі. До міліції не раз звертались із заявами, але дивним чином Щербакову щастило. З тих чи інших причин справи так і не відкривали.
Ми вже згадували про перший злочин. Батьки повідомили про зникнення сина наступного ж дня. І хоча дитина вже була мертва, міліціянти заяву не прийняли, бо припало це на день карного розшуку. Ну, якось не до того були, самі розумієте, пріоритети. Схожа історія повторилася як мінімум двічі. Батьки жертв, яким вдалося вижити, з жахом слухали розповіді про подробиці викрадень і знущань, але міліціянти просто відмахувались від потенційних глухарів. Прийняли за весь час заяву лише одного з потерпілих, але й ту прокуратура згодом закриє, начебто на прохання матері хлопчика. Навіть коли Щербаков намагався викрасти дитину серед білого дня, дітям, які запам'ятали номери машини викрадача, банально не повірили. Пошуки збочинця міліціянти почали тільки тоді, коли вже не могли ігнорувати кількість зниклих дітей, і стало очевидно, що в місті працює маньяк. Однак методи розшуку злочинця вони обрали, м'яко кажучи, нестандартні. Наприклад, звернулись до місцевої ворожки. Правоохоронці показали бабці фотографії мертвих людей, серед яких був і вбитий Щербаковим хлопчик. Саме її обрала провидиця. На питання, хто це зробив, вона прокричала.
Звір! Звір.
Бабця сказала, що у вбивці шрами на обличчі й ногах. Ми не спонукаємо вас до магічного мислення, але в Щербакова вони дійсно були. Ба більше, вона одразу вказала на мапі на Браїлки, сказавши, що злочинець там. Однак більше нічого говорити не стала, дала лише пораду слідчим. Не шукайте, не знайдете, він сам прийде. Мабуть, вони сприйняли це надто близько до серця і дійсно не шукали, бо як інакше можна пояснити їхню бездіяльність. Однак, якби не байдужість, можливо, від Щербакова вдалося б захистити значно більше невинних жертв. А батьки не боялись б відпускати дітлахів на двір без супроводу ще кілька років поспіль. Бережіть своїх дітей, вірте їм та обов'язково дослухайтесь. Дякую, що додивились це відео. Якщо вам близьке те, що ми робимо, підписуйтесь на канал.